Кремль намагається легітимізувати окупацію Херсонщини через Білорусь. Окупаційна адміністрація Херсонщини на чолі зі славнозвісним гауляйтером Володимиром Сальдо відвідала Білорусь і підписала черговий меморандум про співпрацю. Лукашенко заявив про готовність розвивати ці відносини і навіть закуповувати продукцію з окупованого регіону. Окупаційна пропаганда подала це як стратегічний напрям, нібито відновлення сільського господарства, різні там соціально-гуманітарні програми та реабілітація дітей.
Вот и цель моей, собственно говоря, поездки такой деловой, краткосрочной. Я выполняю поручение нашего президента. Пора думать о том, как мы будем жить, работать и создавать условия для жизни людей. Потому что, как бы то ни было, все, что не делает власть, это в первую очередь она обязана удовлетворить жизненные потребности людей.
Насправді, це не про розвиток, це про створення картинки для пропаганди і намагання переконати жителів тимчасово окупованих територій, що окупація має майбутнє. Росія використовує Білорусь як ширму для легітимізації окупації українських територій. Такі меморандуми не мають жодної юридичної сили і не змінюють факту. Херсонщина – це Україна.